Час передавати покази. Маєте для цього п'ять днів з передостаннього дня місяця до третього числа. Тоді дані будуть зараховані на перше число. Для чого передавати? Щоб платити за фактично спожиту електроенергію. Способи передачі показів. Перший – особистий кабінет. Другий – Viber-бот. Третій – голосове меню. Четвертий – форма на сайті. П'ятий – електронна пошта. Спосіб номер один – особистий кабінет. У ньому легко зареєструватися та просто користуватися. Тут завжди під рукою інформація про стан рахунка. А показ подасте за одну хвилину. Спосіб номер два – Viber-бот. Меню бота просте та зрозуміле. Щоб передати показ, потрібно лише знати номер особового рахунка. Тут передати покази можна одразу за кількома особовими рахунками. Спосіб номер три. Голосове меню. Зекономите час із допомогою голосового помічника, який сам передасть показ. Просто телефонуйте і дійте за підказками. Вартість дзвінка згідно із тарифами оператора. Спосіб номер чотири. Форма на сайті. Подавайте показ без будь-якої реєстрації на сайті. Три кліки і показ надіслано. І дочекайтеся повідомлення про успішне внесення вгорі сторінки. Спосіб номер п'ять. Електронна пошта. Надішліть показ на скриньку покази равлик енерджі крапка волинь крапка юа у форматі особовий рахунок решітка показ. Вносити показ треба щомісяця і лише один раз. Обирайте свій спосіб і користуйтеся.